Для того, щоб зробити багаторазову грілку, потрібно от такий кульочок з кришечкою чотириста мілілітрів. Кришечка, капронова нитка, от такі шурупики і суміш натрій оцетово-кисла харчова. На два кілограма суміші ви додаєте двісті мілілітрів звичайної води. Ставите на вогонь і доводите до повного розчинення, щоб було прозоре-прозоре. Це ми надалі покажемо. На гаєчку зав'язали вузлик, зробили таку, поки ваша суміш от розчиняється, помішуйте її, щоб вона прозора-прозора була. Поки розчиняється, ви всі ці штучки отак поробили, виділіть якусь чашечку, положили, помакали, вони зараз полежать і потім виложать, щоб вони висохли. Дивіться, розтворилась до вообще прозорий-прозорий, наче як вода. Ось, зовсім ніякої не краплинки, тільки обережно, бо дуже-дуже гаряче. Потім берете лієчку, ключик і швиденько, то тільки обережно, бо воно дуже-дуже-дуже гаряче.
Гаря.
Наливаєте трішки більше, ніж пів кульочка, трішки більше. Налили. Тепер виймаєте, бігом, бігом, бігом вичавлюєте повітря і закриваєте, і ложите.
Повітря.
І так робите далі. З двох кілограм суміші виходить дев'ять грілочок. Потім берете звичайну воду в той же кастрюльці і занурюєте всі свої грілочки разом з цими кришечками всі у воду. І повинно прокипіти десять хвилин, щоб всі кристалики, які попали, коли ви наливали у кришечку, щоб вони всі розтворились. Так кип'ятити десять хвилин. Коли покип'ятили, вилажуєте, щоб викладаєте, щоб воно охололо. Далі прив'язуєте гаєчку, шурупик до кульочка.
І грілка готова.
І все, грілка готова. Коли грілка вже зовсім охолола, відкручуєте кришечку, показую, як вона працює. Запускаєте туди шурупик.
І все, і моментально почала дія. Дуже гаряче, зараз вона затвердіє. І тепло нашим хлопчикам.
Гарантуємо.
Так, слава Україні!